Надіюсь, видно. Це в нас системи та архітектури IoT. Ви розумієте, що у нас, в принципі, якщо є мережі IoT, то, відповідно, всі системи та мережі, які побудовані на їх базі, мають певні особливості. Значить, для того, щоб в них розібратися в видах, ми сьогодні цим розберемо такі питання. Поговоримо про стандартні моделі, які використовуються для пояснення системи IoT. Значить, поговоримо про стандарти галузеві до IoT і розберемо загальну модель для пояснення безпеки IoT, тобто саме про багаторівневу модель безпеки, і створимо, ну, поговоримо про створення моделі загроз IoT, тобто які ролі, скажімо так, і хто чим займається в створенні цих модель загроз. Да? Так, моделі системи IoT. Тобто ви вже мали справу з багаторівневими моделями. Значить, воно у нас використовується для того, щоб пояснювати, як працюють мережа. Да? Якщо ви пригадаєте, у нас було TCP/IP або модель DOT з чотирьох рівнів. І відповідно у нас була модель OSI або взаємозв'язок відкритих систем, де теж пояснювалося, як мережа побудована. Значить, ці багаторівневі моделі використовуються для ілюстрації того, як передача даних відбувається від кінця до кінця. Значить, переваги використання багаторівної моделі для пояснення протоколів і операцій, вони відомі. Тобто, якщо ви розробляєте якийсь специфічний протокол, заточені під мережі IP, то, відповідно, ви розумієте, що він має, ну, вміти співпрацювати або взаємодіяти з тими службами, сервісами і протоколами, які існують в мережі. Але не підміняти їх. Тобто, можливо, є варіанти, коли можна використовувати вже існуючі протоколи, просто написавши якийсь застосунок. Значить, так, Вони сприяють конкуренції, оскільки продукти від різних постачальників можуть працювати разом, да, в одній мережі. Уніфікація. І це теж заслуга цих моделей. Вони перешкоджають змінам технологій чи можливості на одному рівні впливати на інші верхні та нижні рівні. Вони забезпечують спільну мову для опису мережевих функцій і можливостей. Ось у нас Networking Models and their layers. І ми бачимо перед собою фактично модельку OSI, але розбиту на такі ось квадратики, хаотично розбросані. Відповідно до моделі DOT або TCP/IP є і еталонна модель, що пояснює саме те, як працює IoT. Бачите, вона теж семирівнева. Вона починається з фізичного, з Things of IoT, тобто з фізичних девайсів і контролерів, потім до комунікаційних процесів і процесів, які треба підтримувати, значить, Edge Computing, тобто як аналізувати та трансформувати ту чи іншу отриману дейту. І далі у нас іде те, як ми будемо працювати з отриманою дейтою. Да? Тобто це у нас data accumulation, data abstraction і reporting або application. Далі collaboration and process і knowing people and business process. Тобто вершиною цих і у еталонної моделі от є саме якби бізнес-процес, реалізація бізнес-процесу, на яку заточена та чи інша система. Значить, в еталонній цій моделі передбачені також і заходи безпеки. Вони включають в себе захист апаратного та програмного забезпечення кожного пристрою чи системи, підключеної до мережі IoT. Забезпечення безпеки для всіх процесів, які відбуваються на кожному рівні в мережі, і забезпечення переміщення даних і зв'язку між кожним рівнем. Ось у нас семирівнева наша модель. Да? І ми бачимо, де в нас є, скажімо, місце в цій еталонній мережі захисту. Тобто він якби знаходиться між двома площинами. Між фізичними девайсами, ну, Connectivity Edge, тобто це така функція посередині між леєрами. Ну, це ж і правильно, бо коли йде обмін даними між рівнями, то відповідно ці дані трансформуються, змінюються, і вони уразливі, і в цей момент їх треба захищати. Значить, які ще моделі IoT існують, крім оцієї еталонної моделі Reference Model with Security? Тобто у нас є така. Є ще модель ETSI або M2M. M2M означає, що машина до машини. Тобто вона заточена під те, щоб мінімалізувати взаємодію з людиною, а повністю зробити мережу самодостатньою, яка би керувалася і підтримувалася самими приладами IoT. Значить, але це в першу чергу касається, ну, міжмашинному спілкуванню. Тобто машина то машина. Значить, ця стандартна архітектура була створена у 2008 році. Її запропонував ETSI, і тоді ж було і створено такі типу назви M2M, тобто машина to machine. Мета даної моделі – забезпечити загальну структуру для розуміння розміщення різних стандартів і протоколів у системі імен. Модель включає три домени. Значить, application, домен додатків, можуть використовувати такі функції, як керування, аналітика даних, керування підключенням, інтелектуальне керування енергією, керування автопарком тощо. І потім йде network domains або мережевий домен, місце, де дані входять у локальну мережу та транспортуються до домену програми за допомогою дротових і бездротових протоколів. І саме домен пристроїв M2M, де кінцеві пристрої, такі як датчики, проводи та контролери, підключаються до мережі через шлюзи в M2M. Ось такі цікаві моделі.
Значить, інші моделі, це, так скажемо, модель Purdue, вона направлена для відображення ієрархії управління, використовується у виробничій промисловості, сегментує пристрої та обладнання на ієрархічні функції. Далі є еталонна архітектура промислового інтернету ІРА, так названа, основана на стандартах, які використовуються системними архітекторами для проєктування промислових систем. І, відповідно, архітектура IoT або інтернет речей архітектура, більш офіційно відома як архітектурна еталонна модель ARM для інтернету речей. Тобто, запам'ятайте, ARM – це архітектура для інтернету речей. Ну і ось, бачите, у нас модель реєстрації у різних зонах. Далі, ну, можете побачити Purdue модель. Вона розділяє IoT на чотири таких сектори: Safety Zone, Manufacturing Zone, демілітаризована зона і Enterprise Zone. Так, ну так, важко уявити, але хоч теоретично будете знати, що таке існує. Відповідно, якщо існують моделі IoT, то можуть існувати і різні моделі безпеки IoT, які в той чи іншій мірі реалізовуються або самими розробниками, або сисадмінами вже після того, як що в них це обладнання потрапило на експлуатацію. Значить, якщо ми будемо говорити про рівні безпеки імен, ми маємо розуміти, що у нас є как бы домени: прикладний, комунікаційний і пристроївний рівні, тобто рівень пристроїв. У нас є прикладний, і це можна назвати рівень застосунків, комунікаційний, тобто транспорт, і рівні пристроїв. Девайс. Ми можемо використовувати якісь специфічні датчики, моніторинги, ту ж саму відеокамеру. Датчик температури. Значить, для управління даними цікавить, коли і де дані обробляються. Туману це близько до землі.
де речі підключені до мережі, туману на локальному пристрої з більшою потужністю, наприклад, на панелі керування системою поливу. І, відповідно, чи може супервізор дистанційно скасовувати автономні дії панелі керування за допомогою мобільної чи настільної, скажімо, хмарі? У відповідь: теоретично можна. А ось реалізація іноді, ну, ця технологія, скажімо, ще розвивається. Наступною, скажімо так, моделлю безпеки або просто, на відміну від простої моделі, є ще модель безпеки AN IoT Protocol модель. Бачите, вона нагадує собі нам з однієї сторони модель DOT, тобто TCP/IP. Ось у нас є Network Access, Internet, Transport Application. Відповідно, це у нас три рівні: Device, Communication, Application. І бачите, на кожному рівні відпрацьовують ті чи інші протоколи. Да, для того, щоб наша система працювала. Ось така є ще модель безпеки. Значить, ми будемо зосереджуватися тільки на спрощених моделей IoT. Відповідно, ми бачимо, що у нас тут є певні назви, які нам ще не були знайомі. Значить, якщо ми бачимо тут ZigBee, бачите, да, протоколчик, він бере на себе передачу гіпертексту, тобто HTTP, HTTPS. І телеметричний транспорт із чергою повідомлень MQTT, протокол обмежених програм SOAP. Тобто ця програма фактично ганяє телеметрію і ще або ж телемеханіку. Значить, відповідно, є організоване спілкування за допомогою протоколів, які нам вже відомі. Це TCP, UDP, RPL і IPv6. Значить, пристрої, на базі яких будуються ці моделі, вони відомі. Це пристрої, які підтримують 6 LoRaWAN, вимоги стандарту IEEE 802.15.4, можуть конектитися через Bluetooth, Wi-Fi і інші засоби дистанційного підключення. Значить, щодо моделювання загроз IoT.
Значить, у листопаді 2017 року Національний інститут стандартів і технологій NIST опублікував національну ініціативу з кібербезпеки освіти, NICE так названо. Вона собі уявляє собі таку чудову довідку, за допомогою якої можна навчитися виявляти, залучати, розвивати та утримувати таланти з кібербезпеки. Що це означає? Що вони взяли всю спеціалізацію сисадмінів, розділили її на ось такі шматки. І, відповідно, для кожного шматка організували певні свої курси і певні свої вимоги. Ну, вважається, що це типу якось так полегшить, прискорить підготовку фахівців з кібербезпеки. Да, можливо, кордони зникнуть і ви туди потрапите, але то інше діло. Значить, за що відповідає, скажімо, ця система NICE та IoT? Значить, перше, це в нас Security Provision, відповідає за концептуалізацію, проєктування, закупівлю та впровадження безпечних систем інформаційних технологій. Значить, включає, ну, це навчання, яке направлення, що вас навчають управлінню певними ризиками і роблять так, щоб процеси, які ви вивчаєте або хочете запустити, необхідні для того, щоб існуючі та нові IT системи відповідали вимогам організації щодо кібербезпеки та ризиків. І, відповідно, є певне таке направлення. Це більш зовнішнє, тобто це не людина, яка безпосередньо копає окопи, а це той, хто оцінює якість побудованої безпеки. Значить, люди на цій посаді проводять комплексну оцінку управлінського, операційного та технічного контролю безпеки, щоб визначити їх загальну ефективність і надати певні рекомендації. Значить, що можна скористатися зразу, ну, скажімо, не звертаючись там до якихось високопосадовців. Значить, це є Protect and Defend. Це такі служби, які визначають, аналізують і пом'якшують загрози IT-системи. Значить, як ми будемо оцінювати ці вразливості? Головне, щоб ви їх просто хоча б запам'ятали. Значить, Якщо ми будемо дивитися ще на ті навички, які ви маєте заволодіти, щоб бути успішним захисником і тестувальником системи NICE та IoT, вам треба навчитися проведенню оцінок загроз і властивостей, визначати відхилення від прийнятих конфігурацій або політик, оцінювати рівні ризику, ну, адекватно і розробляти або програм, або рекомендацій, пов'язаних з контрзаходів, ну, призваних оце мінімізувати або підвищити захищеність системи. Далі у нас є таке Vulnerability Assessment Analyst. Значить, це ті, хто проводять IT-систему оцінку і визначають, де ці системи відхиляються від прийнятих конфігурацій або політик. Так, відповідно, якщо ми говоримо про робочі мережі, які працюють, ми не можемо, ми можемо лише типу фантазувати і думати, що там щось це станеться, те станеться. Тому, скажімо так, в IoT цей процес був виведений на принципово новий рівень. Тобто були створені спеціальні ну, інструменти, що дозволяють моделювати загрози. Значить, це такий інструмент, який використовується для виконання завдань з управління ризиками та оцінки вразливості. Структурований підхід для аналізу безпеки та вразливості системи, незалежно від того, чи це апаратне забезпечення пристрою, програмне забезпечення чи мережі, які використовуються для зв'язку з іншими пристроями. Відповідно, ось у нас є тут оця модель оцінки ризиків. Перше, ідентифікуємо, документуємо, значить, декомпозуємо, тобто ділимо на маленькі проблемки. І Entity або Rate Thirds і Recommendation Mitigation. Ну, тобто ідентифікуєте, Рахуєте і рекомендуєте на виході, що робити. Значить, ось ці всі кроки у вас тут описані більш детально. Я їх не буду зачитувати, бо у нас є мало, але ви можете просто самі прочитати і визначити цілі безпеки для системи IoT. Значить, це ідентифікація, фінансова репутація, конфіденційність, регулювання, гарантії доступності і безпека. Всі ваші висновки мають бути задокументовані. Це обов'язково. Значить, крім того, пам'ятаєте, коли ми мережі з вами проєктували, ну, не з вами, то ми знаємо, що будь-яка мережа будує і логічну, і фізичну топологію, яка записується на папірці, описується і передається від одного сисадміна, що обслуговує систему, до іншого. Да? Значить, такі ж документи, які описують архітектуру системи, повинні бути і в системах IoT. Тобто ви теж маєте документувати і з'єднання, і порти, і айпішники, і відповідно вміти організовувати потік даних між компонентами та між шарами, ну, скажімо, цієї системи. Технології, протоколи та стандарти, що використовуються для реалізації системи IoT, їх теж треба описувати. Тобто чітко знати, які протоколи ви використовуєте, і якщо щось виникає ліве, ви відповідно можете, ну, легко відкатитися до початкової конфігурації, до початкових параметрів. І так, далі у нас тут описується те, як ми, опять же ж, в думках розбиваємо систему IoT за допомогою там певних процедур. Так. І в итоге створюється профіль безпеки, який допомагає вам визначити загрози та вразливі місця під час розробки, реалізації та розгортання системи IoT. Ось. Значить, step 4 – це у нас визначення та оцінка загроз. Опять же, все документується. А потім ви рекомендуєте методи recommendation mitigation, як з цим боротися, тобто з виявленими проблемами. Ну, в принципі, на цьому і все.